Микола Братан, «Від сонця до сонця». Від сонця до сонця і прадід, і дід, і тато в степу гарували, і нас научали, щоб так, як рід, в житті свою нивку орали. Нехай не судилось за плугом іти, хай інший підняв перелоги. Від сонця до сонця, мій брате, і ти не раз гарував до знегоди. Докинув колись легендарний жнивар, славетного Брагу згадаєм, що маєм нівроку однаковий дар, що ділим тривоги навзаєм. Ночами не спиш, як чогось нестача, коли виколошує нива, а слово — це й теж відрада й печаль в чеканні завітного жнива. Від сонця до сонця і праця, любов, і то не твоя лиш потреба. Ти в Божий цей світ не на грища прийшов, неповним він буде без тебе. Додбай на віку, сокровини в роду, ні втрать ні зеренця, ні гронця. Лиш так, не інак, причащати з труду, як ротай від сонця до сонця.